Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І, як з'ясувалось, не тільки гудзики. Що ж, <laughs> сьогодні довгоочікуваний курник. Я дуже-дуже перепрошую за те, що настільки затягнула зйомку цього відео. Але, повірте мені, в мене були непереборні обставини. На жаль, в житті так буває. Що ж, за цей час курник набагато збільшився. І вже якось називати його курником, я вже думаю, можливо, це вже треба називати птахівниця. Зараз ви перед собою бачите не все, тому що я вже це розділила на декілька частин. Це одна колекція, так, але починаю вам показувати з того, що, що, з чого все почалось. Не знаю, <laughs> так, якщо чесно, я не дуже й пам'ятаю, який саме півник чи курочка з'явились. Дуже по порядку я вам не розкажу. Якщо я не помиляюсь, мені здається, оця курочка була перша. Ось такий спецовник. Це полонне, другий сорт. Я думаю, ним ніколи не користувались як спецовником. От, розпис солями підглазурна і надглазурна розпис фарбою і підмальовка золотом. Ось така гарнюща курочка. А потім у мене почали з'являтись ось такі півники. Бачите, вони різняться. Це півничок, це сільничка або перешниця без крилець. І ось йому до пари є ось такий з крильцями. Це якщо ви не знали, чим вони відрізняються. Бачите? Оця форма найпростіша. Тут декілька отворів, тут один отвір і ось такі крильця. Так само розмальовка підглазурна солями і зверху розфарбовано червоною фарбою і підмальовано золотою фарбою. Так, ось такі два півника. Так, потім я думаю, що це сільничка. Звичайна сільничка, от бачите, насипати сюди сіль. Але ось такий гарний півник, не знаю, можливо, також з полонне. Чогось мені здається, що оці два півника якось з одного набору, а оцей півник і оця курочка. Можливо, можливо, оце сільничка, наприклад, оце гірчичниця, а оце, наприклад, перешниця, да, зверху. А можливо і ні. Можливо, мені просто так здається. Так.
Потім у мене з'явилась ось така дамочка з куркою. Ми думали, що це таке. Тепер я думаю, що це тримач для зубочисток. Я дуже дякую пані Тетяни, пані Тетяні з каналу Барахолка Дивосвіт, яка допомогла мені придбати от цю пані з куркою, хазяйку в мій курник. Я думаю, що це десь дев'яності роки. До цієї, до цього тримача зубочисток на нашій барахолці я бачила діда. Ото саме і є сільничка, я його не придбала, тому що вирішила, що він ніяк не вписується в мою колекцію. Так, потім був ось такий керамічний півник. Його можна використовувати як сільничку, його можна використовувати і як попільничку, але мені це не подобається. На Великдень я ставила сюди святкове яєчко. Тобто воно дуже стоїть гарно. От ось такий керамічний півник. Ось така шкатулка обливна кераміка. Так само я викупила її у бабусі минулого літа. Вона он має, бачите, скольчики, бо вона пережила обстріли і вижила. Так, чесне слово, шукала, хто виробник, <clears throat> не пам'ятаю, але називається жар-птиця. Нещодавно на нашій барахолці так само була така шкатулка. Чого я її сюди відношу? По-перше, пташка, по-друге, вона нагадує мені чогось хату-мазанку, таку, знаєте, формою е- накриту соломою. Ну, от не знаю, така якась форма бочечка. І останнє моє придбання ось така курочка. Я не знаю, хто її виробник, клейма нема, але вона дуже гарно підходить за розміром. Це звичайна статуетка, вона дуже гарно підходить за розміром в мій курник, і курочок, як бачите, в мене не дуже багато. Так, сподіваюсь, ви розгледіли. І я перепрошую, якщо я дуже швидко показувала, ви зупиняйтесь і розглядайте, тому що це ще не все. Так, поки я трохи відволіклась, сонце вже дуже сильно повернулось. Що ж, продовжуємо. Далі два комплекти таких спецовників, ну, які я об'єднала, да, в комплекти. Можливо, це і не зовсім комплекти. Так, ось така пташечка. Це у нас ел еф зе.
Так, цю пташечку я придбала. Так, що у нас там написано? Made in U S S A. Так. Ось така гарнюща. Я не знаю, це сільничка, перешниця, я не можу сказати. От, і ось такий півень, мабуть. Да? Був мені подарований. Так само ел еф зет. Ой, і ось такий індик. Так само був мені подарований пані Наталею. Я їй дуже вдячна. Мені байдуже, що він не дофарбований, тому що вони зараз дорогі. Це так само ел еф зет, підглазурний розпис кобальтом. Так. Це один такий комплектик. І другий ось така, я її називаю пташка-мама, сільничка. Якщо я не помиляюсь, це полонне, так? Підглазурний розпис і надглазурна домальовка. Бачите, вона має волосяну тріщинку, так само пережила обстріли, тому я їй дуже рада. Так, далі ось така пташечка. Стан хороший, подивіться, яка вона рельєфна. Вона така от, бачите, ніби в ротик заглядає. Ось така красунечка, так само підглазурний розпис солями і е, надглазурна підмальовка золотом. І ось усі називають е, цю сільничку тюлень, але повірте, я дивилась в каталозі, це пташечка. Це пташечка, це ніякий не тюлень. Вона ще є в рожевому кольорі в каталозі, але в житті я ніколи не бачила. От знайти б таку ще пташечку в рожевому кольорі, це мені подарували мої куми, за що я їм дуже вдячна. От. Ось така краса. Далі продовжуємо дивитись. А продовжуємо ми ось такими серветницями або підставками для олівців. Півник і курочка. Півник був мені подарований, курочка е- була придбана не для мене, але залишилась у мене, так вже трапилось. Хоча хочу вам сказати, якби не той випадок, е- можливо, я би і не придбала собі ніколи, але я тепер дуже рада. Ну да, задорого, <laughs> ну так буває. <clears throat> Вони з різних наборів. До цієї курочки є свій півник, менший, а до цього півника є більша курочка. Але ось чогось мені здається, що вони в таких позах, що тоді курка виглядає більшою за півня. Я не знаю. Але ось в таких розмірах вони мені дуже подобаються. Так, почнемо розглядати з курки, оскільки вона в мене перша з'явилась. Просто подивіться, яке пір'я, який жучок. Так, це у нас городниця.
Вищий сорт. Ось її проблемне місце. Це саме тому вона не потрапила до власника. Ну, вже сталося, як сталося, і тому тепер вона живе в мене, чому я дуже-дуже рада. Ось така красуня. Так. І шикарнючий півень, який був подарований мені на день народження. Ось такий красень, великий. Так, тут використана повністю техніка розфарбовка солями підглазурна. І це так само городниця, але ще більш старе клеймо. Так. Я не знаю, якщо це серветниця, то вона би мала стояти ось так, да, зворотнім боком. Або олівці ставити. Мені здається, що курочка менша і туди якось зручніше. Півня, е, я не знаю, як туди тикать олівці через голову. Ось такі гарнющі. Півень і курочка. Перепрошую, не влізло в кадр. І так, продовжуємо птахами, які в мене є. Це ось такий штоф-півник, але в нього дуже-дуже яскрава розмальовка підглазурна. Бачите, я голівку зніму, бо боюсь, щоб не впала, не розбилась. Ось такий блискучий красень. Він не покритий люстром, от він такий блискучий просто. Так, ось такий красунчик. Бачите, яскравий який хвіст. Це в нас купольна городниця. Це, я так розумію, виробничий дефект. Є ще номер в тісті, він номерний триста тридцять шість. От не знаю вже, що воно означає, от, але є. Так. Для порівняння хочу показати вам цього півника. Думаю, що це Німеччина, люстрове покриття. Колись я так бідкалась, що він худий. До цього півника є курочка. Я бачила в інтернеті, але, мабуть, продана вже була. Курочка, до речі, так само худенька. Так, тут так само є номер в тісті. Як я дізналась останнім часом, номер в тісті, який починається на сімку, означає, що це випуск предмету до Другої світової війни. Так? От ми бачимо сімдесят вісім, сімдесят, чи сімдесят, чи сімдесят шість. Мені відсвічує. А ще тут є продруковані літери.
Я не можу їх прочитати. Бі. Ну, тобто, якщо в мене вийде, я зроблю вам фотографію. Мені так хочеться, щоб ви побачили. Ну, от якось так. От якось так. Перша літера маленька, потім велика, і прочитати я не можу. Оце ніби конюшина, а можливо, просто щось вдавлене. Тобто, ось такий півник у мене є. Далі. Я не знаю, як правильно, чи журавель, чи біла цапля. Але коли я побачила вперше, я вже пізніше бачила такі статуетки з такими синіми квітами. Тобто мені не подобається саме, коли червоний клюв, мені подобаються оці блакитні квіти. Думаю, що він вже десь дев'яностих років, тому що підмальовка не золотом, а люстром. Але ну він так мені подобається. Очі такі. Так само розпис солями підглазурна. Як на мене, оцей весь люстр все псує. Так, це у нас полонне, перший сорт. І так само якийсь номер е, підглазурний, бачите? Ой, перепрошую, сподіваюсь, ви бачите. Так, далі одну побачимо. Це ел еф зе. Є в мене ось такі пташечки, знак якості. Це не горобці, якось вони інакше називаються. Читала, я шукала про них інформацію. Вони колекційні, вони доволі дорогі, але до мене вони потрапили, вони залишились мені в спадок. І є в мене найменший представник <laughs> мого курника, ось такий півничок. Нема ніякого виробника, був подарований мені моєю коліжанкою пані Наталею, яка колекціонує гудзики. Що воно не фокусується? Ось, мабуть, трошки далі. Розфарбований так само підглазурно. Хто виробник, ну навіть не можемо припустити. Але ось така крихітка у мене є. Найменша пташечка. А продовжити, не дивуйтесь, я хочу живописом. По-перше, перед собою ви бачите картину чернігівського нашого художника Миколи Чернецького. Ось такі снігурі. Там зверху ще синиці, але вона не влазить в кадр, я перепрошую. Я вже не хочу чіпати, бо буде відео дуже велике. І колись на нашій барахолці я придбала ось такий комплект листівок. В мене була задумка оформити його в рамки. Я не могла її залишити, в мене дуже багато людей просило її викупити, але я лишила її собі.
Так, це листівки по малюнкам Марфи Тимченко. Це одна з найвидатніших сучасних українських майстринь декоративного розпису. Народилася Марфа Ксенофонтівна Тимченко в тисяча дев'ятсот двадцять другому році у відомому ще за часів Козаччини осередку народного малярства селі Петриківці на Дніпропетрівщині. Так, <clears throat> і давайте подивимось. Ви мене зрозумієте, оскільки я дуже полюбляю птахів, особливо півні, я не можу пояснити. От, то ці листівки я просто не могла залишити. Ось бачите, такий півень і курка. Сподіваюсь, ви бачите. Це просто щось неймовірне. Мені довелось включити підсвітку на телефоні, тому що не фокусується зовсім, дуже сонячно і розфокусовується камера. Так, сватання півників. Далі ось такий півень. Шикарний. На тині, квіти. Якщо я дуже швидко, ви зупиняйте і роздивляйтесь, так? Це, мабуть, з іншого набору. Скицюк. Так. Далі. Тимченко. І це у нас <laughs> називається кульбаба, а бачите, такий індик. Індик і кульбаби. Я думаю, що це індик. Да, шикарний просто. Просто неймовірний. Ну, я ж тепер буду дивитись, бо якось а, так чогось воно різне, з різних наборів я не знаю. Оленка Кулик. Дошка кухонна, півень і будяк. Тобто зібрали, ну, я вже перепрошую. Я кожну листівку буду вам показувати, хто малював. От. Далі ось такий шикарний півень.
А, так само, так само називається «Зліпила із того, що було». Е, Глущенко, так само Петриківський розпис. Така від Тімченко тут е, декілька листівок, так, Горобці, це Тимченко, осінь, да? Ось такі дуже гарні. Так, зупиняйте, будь ласка, і розглядайте. Так само Тимченко, спогади про дитинство. Так. І так само Тимченко, Седнів озера. Це Чернігівська наша область, ніби приморозки перші. Ну і давайте тоді розглянемо обкладинку. Побачите, мені було не зовсім принципово, щоб всі листівки були Тимченко, а продавчиня не попередила мене, що це просто збірне. Ну, якось, да. Щоб сказати, що мені дуже неприємно, ні, бо я придбала саме із-за листівок, а не саме із-за е, художниці, але от вже як є. Так, верби, картон. Називається ось цей малюнок. І наостанок я вирішила показати вам ось цю дівчинку, яка годує голуба. Якщо ви дивитесь всі мої відео, ви бачили її, вона продавалась на нашій барахолці, вона має ось такий скольчик. Хочу сказати, що я ніколи спеціально не шукала цю статуетку, поки не побачила за такою привабливою ціною. І вона мені асоціюється зі спокоєм. Мабуть, те, чого нам зараз дуже не вистачає, на жаль. Тому я її придбала. Просто подивіться. Спокій. Що ж, на цьому будемо завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре.